Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Голландії MAN TGE 340. Це той самий автомобіль, що і Volkswagen Crafter. Повністю все ідентично, просто інший значок коробка, двигун, запчастини, все те саме. Автомобіль у нас в довгій базі, рефрижератор, точніше ізотермічний фургон з холодильним обладнанням. Автомобіль на хорошій коробці автомат AQ450, не плутати з DSG. Наразі на ринку це найкращі автомати, які стоять на мікроавтобусах. Якщо порівнювати з Мастером, Спринтером і Крафтером, то ось тут стоїть найкраща коробка. Восьмиступеневий автомат з Японії. Автомобіль в такому стані, як приїхав, тобто присутні певні якісь нюанси, є сколи, є вм'ятинки. Все буде робитися, все буде стрілятися. Відео носить більш такий інформаційний характер. Автомобіль після повного технічного обслуговування ми робили. Поміняно масло, всі фільтра, комплект ГРМ, помпу, допоміжні механізми та масло в коробці. Цей автомобіль дійсно готовий до роботи прямо від нас, не потребує жодних вкладень. По ходові нічого не стукає, не грюкає. Хороша зимова резина. Немає таких великих дефектів чи ДТП по автомобілю. Коробка працює добре, мотор працює рівненько, добренько. Зараз заведемо, послухаємо. Трішки пізніше пройдемося по лакофарбовому. 342 тисячі оригінального набігу. Кермо практично не витерте. Скоріше все, автомобіль їздив десь по автобану. Є мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Дуже приємно, дуже класно від навантаження автоматично регулюється світло. Є електродзеркала з підігрівом і автоматичним складанням. Також є датчик мертвих зон. Сидіння в хорошому стані з двома підлокітничками, з мікроліфтом, з підкачкою, електропідкачкою спини. Ось в такому стані у нас ручка коробки передач. Також видно, що автомобіль їздив по автобану. Є кондиціонер, парктроніки 360, велика магнітола з інформацією по автомобілю, з навігацією та камерою заднього вигляду. Давайте ще заведемо автівку. Заводиться з півоберта. Послухаємо, як працює мотор. Знаю, деякі люди люблять. Ще знімемо VIN-код. Моторчик працює ідеально, не трусить, рівнесенько. Автомобіль приїдете, будете заводити на холодну.
Дуже, дуже, дуже добре працює моторчик. Покажу вам ще. Ось тут у нас знаходиться управління обдувами. Рефрижератор у нас будка на дві камери, перша і друга. Перша у нас до мінус 20, друга в нас показує до мінус 30. Запустимо, щоб вони одразу в нас працювали. Чому не запустилися? Секунду. Так. Не натиснув тоді запустити. Працює добре. Ось така у нас виходить друга камера від водія. Розміри будки будуть розписані. Є така перегородка зроблена між камерами, але за бажанням, якщо вам потрібна одна велика камера, її можна демонтувати. Також про холодильну установку буде детальніше розписано в описі. Дивіться, будь ласка, всі фотографії, читайте опис. Буде надана максимально детальна інформація по автомобілю. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Є також противотуманні фари, що добре допомагає в темну пору доби і по ямах. А, ще не показав з невеличких таких мінусів і нюансів. Є ось така тріщинка по лобовому. Її зі сторони кабіни не видно особливо, тобто вона не заважає при їзді, але на неї скинеться по ціні лобового, а далі покупець буде приймати рішення, чи міняти лобове, чи з ним так їздити. Машинка в нас не фарбована. Є також такі прикольні дуги, дуже гарні, додає трішки стилю автомобілю. Приємно з того, що вони практично не пошкоджені, бо зазвичай їх б'ють у бордюри. По автомобілю можлива будь-яка перевірка, він-код відкритий.
По ходовій нічого не стукає, не грюкає. Ще раз нагадую, що автомобіль повністю обслужений. Масла, фільтра, комплект ГРМ, помпа, масло в коробці, допоміжні механізми. Можете сміливо брати і працювати на автівці. Якщо в когось залишаться якісь додаткові запитання, телефонуйте, з радістю на них відповім. Якщо хтось бажає якусь перевірку на офіціалі, можете телефонувати, домовимось, поїдемо на офіціал. Також, якщо ви здалеку, не маєте бажання чи можливості приїхати, можна замовити перевірку від Авторія на сертифікованому СТО. Наразі у нас в Бердичеві це Bosch Центр. Замовляєте, я заганяю автівку. Авторія дає вам безпосередньо звіт без моєї участі. Автомобіль, ще раз наголошую, в такому стані, який приїхав, по ньому буде проводитись викатка якихось зайчиків, полірування, повна хімчистка. Якщо ж вас влаштує навіть такий стан автомобіля, можна буде добре поторгуватися з приємною для вас ціною. Бо, як то кажуть, автомобіль більше для роботи, а не щоб тішити око чи їздити на ньому для задоволення. Холодильна установка працює добре. Дійсно, по автомобілю, окрім там лобового, немає таких жодних нюансів. Сидіння пасажира наразі встановлено одинарне, але може бути замінено на подвійне під вимогу покупця. Ось такий чудовий автомобіль. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.